Привіт, друзі! Сьогодні готуємо сливовий пиріг. Рецепт дійсно дуже простий, інгредієнти завжди доступні, а смак просто неймовірний. Кількість інгредієнтів ви також зможете знайти в описі до цього відео. У миску висипаємо цукор, додаємо два яйця і добре збиваємо вінчиком, можна скористатись міксером. Як тільки цукор розчинився, додаємо м'якеньке розтоплене вершкове масло і знову все добре перемішуємо. Перемішавши, додаємо розпушувач та борошно, замішуємо таке тягуче тісто, воно нагадує консистенцію густої сметани. Тісто перекладаємо у форму, застелену пергаментним папером. Лопаткою вирівнюємо краєчки. Сливи миємо, відділяємо від кісточок і половинками викладаємо в нашу форму. Важливо, щоб слива була солодка, наприклад, сорт венгерка. В цьому рецепті він просто ідеально підходить. Половинки слив викладаємо зверху на тісто і присипаємо сумішю з цукру та кориці. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів тридцять-сорок хвилин. Готовність перевіряємо шпажкою. Ось такий чудовий, неймовірно ароматний пиріг вийшов. Дійсно, з мінімальною кількістю продуктів можна зробити просту випічку для всієї сім'ї. Якщо сподобався рецепт, підтримуйте мене вподобайкою, а також підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я й далі буду вас тішити смачними рецептами з доступних продуктів. Усім па-па!